Через сильні сніги гаряче цими вихідними було чи не в усіх районах області. перше лютого. Деражнянський район. В переметах застряли автомобіль швидкої допомоги та три легковика. На Чемеровеччині поблизу села Івахнівці застрягли чотири автівки, а в районі села Гусятин ще одна. Новоушицький район, село Майдан, в переметах два молоковози та два легковика. Поблизу Старої Ушиці Кам'янець-Подільського району у кучугурах снігу пасажирський автобус і ще одна швидка допомога. Хмельницький район, між Захарівцями і Наркевичами через застряглу автівку утворився затор. І знову карета швидкої, тільки вже у Дунаєвецькому районі, поблизу села Рудка, опинилася в переметах. Цього ж дня на автодорозі Городок-Чемерівці в районі станції Лісоводи у сніговий замет потрапила група автомобілів, які рухалися в напрямку Чемерівців. другого лютого у Старосинявському районі поблизу села Олексіївка у снігах опинився мікроавтобус із вісімнадцятьма пасажирами. Ще одна швидка і два легковика застрягли на автодорозі між Деражнею і Зіньківцями. Кучугури не оминули і обласний центр. У провулку Нагірний в сніговому заметі застряг автомобіль швидкої медичної допомоги. В усіх випадках рятувальники вчасно прибули на допомогу та визволили зі снігової блокади і людей, і транспорт. А на особливо проблемних ділянках траси, як то на автодорозі Городок-Чемерівці, встановили мобільний пункт обігріву.
Де кожен охочий водій, який все ж таки наважився на поїздку, зможе зайти, обігрітися, випити чаю. Також обладнано і розчищено стоянку для тимчасового відстою транспортних засобів.
Внаслідок непогоди служба автодоріг спільно із Державтоінспекцією області були вимушені обмежити рух протягом двох днів вантажівок та автобусів на ділянці Сатанів-Війтівці-Теофіполь, автодороги державного значення Кам'янець-Подільський, Сатанів-Війтівці, Білогір'я. Разом із тим не припинялася робота по прибиранню снігу по всіх напрямках. Ситуацію загострював сильний шквальний вітер, через що буквально на очах на щойно розчищених ділянках утворювалися перемети заввишки до двох метрів. Для боротьби із стихією відомство кинуло півтори сотні одиниць снігоприбиральної техніки, серед якої і важка артилерія, роторна снігоприбиральна машина. Наразі ускладненим залишається проїзд до двадцяти шести населених пунктів області. За вихідні рятувальники визволили із снігового полону сто шістнадцять подолян та тридцять шість автівок. Щодо ситуації із розчищенням трас, то дорожники запевняють, наявної техніки вистачить, аби прибрати усю область. В резерві відомства ще понад сотня механізмів для боротьби із кучугурами. Юлія Сафурова для інформаційного випуску.